Всім привіт та доброго здоров'я! Дуже люблю готувати кекси. Це просто, швидко та дуже смачно. Сьогодні ділюся рецептом приготування кексів на сметані. В миску вливаємо три яйця, додаємо дрібку солі. Трішки збиваємо. Тепер додаємо цукор та ванільний цукор. Починаємо збивати до білої пухкої маси. Ось такої. Тепер додаємо сметану, бажано кімнатної температури, масло, м'якеньке, звичайно, та рафіновану олію. Збиваємо на низьких оборотах міксера або просто вінчиком. Тепер до борошна додаємо соду, перемішуємо. Всипаємо половину борошна. Знову на низьких оборотах міксера збиваємо, допоки борошно не вмішається, або ж просто вінчиком. Додаємо борошно, яке залишилося. Знову починаємо збивати, допоки маса не стане однорідною. Ось такою. Тепер додаємо курагу, фініки або родзинки, або ще щось за вашим бажанням. Викладаємо в формочки. Духовка вже розігрівається до двохсот градусів. Ось іще одна партія. Випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. На виході вона повинна бути сухою. Ось і друга партія вже готова. Виймаю з формочок. Вони дуже легко виймаються, такі гладенькі, ніжні і м'якенькі. Викладаю на решітку, хай охолонуть. Притрушуємо кекси цукровою пудрою або прикрашаємо за власним бажанням. Я ж сьогодні прикрасила кекси за бажанням своєї онучки кремом. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!